Зараз покажу, як я збиваю корпуси для бджолок. Ну, вже щити були склеєні фрезою, з'єднані такою мікрошип. Засверлимо. Це на колінці.
Що?
Додумала паузу нажати.
Да.
А що світиться фонарик?
На паузі.
То як досверлив, цього магазинний корпус старий, ну, робочий, просто так удобно, так я придумав собі. Вставляєш боковину раз, другу боковину два. То буде український корпус. Далі цю сторону клеєм. Можеш подойти чуть ближче. Клей водостійкі D3. Чи вологостійкі. Коротше, на дворі нормально десь. Вже провірено. Вставляємо все собі. Так. Любо, я тобі що казав? Паузу брала. Так. Собі ця штучка раз. Знімайте, що я роблю, а не мене. Якщо що. Так. Порівняв по корпусу старому. Зразу і угол, і все тут виставиться. Щоб не було цього. Так. Зажимаємо струбцинками.
Зжали струбцинами, чуть подбив, глянув, щоб було гарно лягало на нижній корпус. Все, можна скручувати. Тут таки, де вибрата четверть, скручую 55-м. Тут де грубше, то 75-м. Хоча воно і 55-м хватило б. Маленько струбцин, одна така велика довга є, яких не вистачає, всіми незручно. То приходиться одною користуватися. Такою. Знімаємо верха, зажали, скрутили, тепер низа. Так, зажимаємо знизу. Так і так. Воно і так гарно стояло, так надіжний клей, лучше клей. Це, а ти вже знімаєш чи ні? Ще три саморези з одної сторони, три з другої. Тут сантиметр треба трохи брати під укос. Так. Знімаємо струбцину. Получається, ну, як на мене, бистро, бистріше, ніж як збирав, просто так ставиш, там уголком міряєш, щоб були градуси. Тут собі поставив на корпус, на магазин і погнав. Все вирізано на циркулярній пилі. Все, тоді остаються такі заусенці.
Болгарочкою з диском собі раз, раз, раз подрізав, воно не мешає. Дерево таке вже трохи старе дошки, але ще, я думаю, на вулиці послужить скільки 15 років. І за того, що на циркулярній пилі роблю, вирізаю, то тут виходить такі у нас от пазов дирочки. Беру ту саму рейку, що була у цьому, ту, що вирізав, степлера. Собі бах, на дві труби. Нормально виходить. Бджоли не вилазять і не залазять. Все чітко. Тут молоточком де-небудь, де неллер не добив. Раз, раз. І так само болгарочка. Удобно. Все удобно, що не бігаєш кругом його, а такий стул крутиться. Зроблено просто грубша труба. Тонша труба прикручена до столешниці і все. Можна зажати. Є такий вентиль. І так собі крутиться. Ну все, готовий корпус. Ще тут шліфану чуть, пройду фрезою угли. І будуть літом будемо заселяти бджолок. Стає все чотенько. Все.